Зараз це менше, може п'ять, може шість відсотків. І, але якщо брати регіональний продукт, Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, то там навіть сорок п'ять відсотків і більше. Тобто це, це такі значимі галузі. Ще одна цифра: до двадцять другого року я бачив баланс електро-, споживання електроенергії і на гірничо-металургійний комплекс, ну це разом з феросплавник, з феросплавним бізнесом, приходилось десь, ну, під шістдесят відсотків всього споживання електроенергії
Ого, ні в року. Так собі.
в промисловості. Тому ми е, взаємозалежні з Укрзалізницею, з портами. В портах теж перевалювалось десь більше сорок п'ять відсотків вантажів, які перевалювались до двадцять другого року, це теж вантажі, які так чи інакше пов'язані з гірничо-металургійним комплексом. І з енергетикою також. А, найбільший споживач, підприємства всі залежать від, від енергетики, в більшій мірі, звичайно, феросплавні компанії і електрометалургійні компанії, тому що там в виробничій собівартості вартість електроенергії доходить там сорок, від сорока до шістдесяти
Мгм.
Угу.
відсотків. Це, це дуже високий відсоток. Тому в двадцять другому році був другий удар. Ми втратили Маріупольську площадку тимчасово, а це десь сорок, більше сорок відсотків того, що вироблялося в двадцять першому році.